Доброго ранку, малята! Подивіться і скажіть, хто це до нас завітав у гості? Так, то це ж осінній листочок. Листочок приготував для вас загадку, тож слухайте її уважно та спробуйте відгадати. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає, коли це буває? Вірно, восени. А ось і наша люба дівчина осінь. І вона хоче нас познайомити зі своїми друзями. Погляньте, що це? Так, це вітер. Діти, а вітер який восени? Так, сильний, могучий, холодний, пустотливий. А як гуде вітер? Чудово. А це що таке, малята? Так, це дощик. Який восени дощик? Вірно, він холодний, шумний, сильний, дрібний. Діти, а як шумить дощик восени? Чудово! Малята, поки ми знайомились з друзями нашої любої осені, листочок приготував для нас гру, яка називається «З якого дерева листочок?». Малята, подивіться на малюнок і скажіть, з якого дерева цей листочок? Вірно, з дуба. Якщо він з дуба, то він який? Так, дубовий. А з якого дерева цей листочок? Вірно, з берези. Якщо він з берези, то він який? Так, він березовий. А з якого дерева цей листочок? Вірно, він з каштану. А якщо він з каштану, то він який?
Так, він каштановий. А подивіться на цей листочок і скажіть, з якого дерева він? Розумнички, він з горобини. А якщо він з горобини, то він який? Так, він горобиновий. А з якого дерева цей листочок? Розумнички, він з клену. А якщо він з клену, то він який? Кленовий, молодці. А подивіться на цей листочок і скажіть, з якого він дерева? Так, він з липи. А якщо він з липи, то він який? Молодці, він липовий. Дуже чудово. А зараз я пропоную трохи відпочити та потанцювати.
Осінь в гості завітала, туп, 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 діток дощиком поляла, хлюп, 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 листя з дерева летить, шух, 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 вітерець в гаю кричить. У! Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Діти, погляньте на дерево і скажіть, як воно називається? Так, це клен. Подивіться на дерево і назвіть його частини. Вірно, у дерева є стовбур, гілки та листя. Якого кольору стовбур у клена?
Так, у клена коричневий стовбур. А як називається листя на клені? Вірно, кленове листя. Тож, а якого кольору листя на клені? Так, воно червоно-помаранчеве. Дуже чудово. Діти, наш листочок пропонує скласти розповідь про клен. Ось послухайте мою. Це клен. У клена є стовбур коричневого кольору. Від стовбура відходять гілки. На гілках ростуть кленові листочки. Восени листя клену червоно-помаранчевого кольору. Малята, пригадайте, які дерева ми сьогодні бачили, та спробуйте скласти свою розповідь. А нашим новим друзям вже час йти, але вони обов'язково повернуться. А на сьогодні це все. До нових зустрічей, мої любі хлопчики та дівчатка!